Добрий день, вітаю всіх на платформі Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації і запрошуємо на наш традиційний брифінг «Евакуація мешканців Донеччини». Я представляю наших постійних спікерів. Почну з пані Юлії Рижакової, це начальниця служби у справах дітей. Наступний начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро та заступник начальника управління департаменту соціального захисту Пожарський Дмитро. Ну і за традицією ми почнемо з пані Юлії Рижакової, але перед цим я дозволю собі висловити співчуття. Сьогодні була жорстока атака на Україну, зокрема Тернопіль, де станом на цю хвилину вже двадцять п'ять жертв. Ми вшановуємо хвилину мовчання і співчуваємо рідним і близьким втрату, і сподіваємося, що, що ті, хто одужає, вони одужають. Дякую за таку увагу. І до пані Юлії Рижакової перейдемо, послухаємо її звіт. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. На території Донецької області підконтрольної українській владі залишаються перебувати тринадцять тисяч сто дітей. На території активних бойових дій діти відсутні. У двох населених пунктах двох територіальних громад залишається перебувати п'ятсот одна дитина, чотириста двадцять сімей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, або іншими законними представниками. А саме в селі Завидо-Кудашеве Криворізької сільської територіальної громади залишаються три дитини, одна сім'я, і в місті Дружківка Дружківської міської територіальної громади залишається перебувати чотириста дев'яносто вісім дітей, чотириста дев'ятнадцять сімей. За цей тиждень було евакуйовано п'ятдесят дітей, тридцять дев'ять сімей. Всі вони були евакуйовані з міста Дружківка. Евакуація триває. Дякую.
Угу. Дякую, пан Петлін, прошу. До слова.
Доброго дня всім присутнім.
Угу.
Хочу додати до слов пані Юлії, що вчора, вісімнадцятого листопада, на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Донецької області прийнято рішення про проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками або особи, що їх замінюють, з селища Камишуваха Краматорської громади Краматорського району, де станом на понеділок було дванадцять дітей в семи сім'ях. Тобто з сьогоднішнього дня у нас цей процес починається. Чекаємо погодження військових і корштабу, але починаємо з сьогоднішнього дня. Далі, статистика, що стосується загальної евакуації, у нас станом на вчора покинули свої місця постійного проживання, тобто евакуйовані Більше одного мільйона триста п'ятнадцять з половиною тисяч осіб цивільного населення, з яких двісті одна тисяча двісті – це діти і більше сорока семи тисяч – це особи з інвалідністю. За тиждень у нас за межі області евакуйовано дев'ятсот осіб. На підконтрольній українській владі території залишається сто дев'яносто сім тисяч сімсот осіб цивільного населення. І що стосується громад, які відносяться до зони активних бойових дій, там залишається чотирнадцять тисяч сімсот осіб цивільного населення. Така статистика. Будуть запитання, будь ласка.
До запитання, пан Пожарський, прошу.
Вітаю, шановні колеги. Розселяємо наших донечан. Всі, хто потребує такої допомоги, розселяємо майже по всій Україні. До цього долучилися на цьому тижні Черкаська, Одеська, Львівська, Полтавська, Кіровоградська, Вінницька та Закарпатська області. Всього на, з минулого четверга побажало розселитися безкоштовно саме розселитися тридцять дев'ять людей. Ми їх всіх розселили. Там були і діточки, і маломобільні люди. Ще раз закликаємо, якщо вам немає де жити, якщо ви потребуєте безкоштовного житла, якщо ви вагаєтесь, я от не виїжджаю з Олексієва Дружківки, з Костянтинівки, з Краматорська, Слов'янська, тому що я думаю, що мені не буде де жити, зверніться до своєї військової адміністрації. Ми вас доставимо на транзитний пункт евакуації і надамо допомогу з безкоштовним, ще раз наголошую, розселенням. Ми вам надамо стартові виплати від міжнародних організацій разові при евакуації десять тисяч вісімсот гривень на одну особу. Ми вам надамо гуманітарну допомогу, ми вас безкоштовно довеземо до нового місця проживання, де ви можете жити в більш безпечних умовах, ніж ті, які зараз в Донецькій області. Крім того, хочу зазначити, що у нас вже розпочалася активна реалізація постанови одинадцять шістдесят дев'ять, яка передбачає надання медсестринського догляду маломобільним особам, які евакуюються з числа В П О, і також в подальшому, це після місяця перебування в медичному закладі, люди будуть переміщені до надавачів соціальних послуг, де їм буде надана послуга притулка. Це все фінансується урядом, Кабінетом міністрів. Фінансування йде через Міністерство соціальної політики та Національну службу охорони здоров'я. Тому завтра у нас є релокована одна із лікарень з Донецької області, що це Селидівська центральна лікарня, вона релокувалася до Одеської області. І завтра ми перевеземо вже туди, будуть розселені для надання саме спочатку медичної допомоги двадцять маломобільних донечан.
Вони зараз перебувають на одному з транзитних центрів в комфортних умовах, за ними доглядають соціальні робітники, і вже завтра вони будуть доставлені до Одеської області, будуть передані під опіку медичного персоналу та соціальних робітників нашої релокованої Селидівської міської лікарні.
Мгм.
В подальшому вони будуть, або, якщо їм дозволить здоров'я, будуть направлені на, до надавачів соцпослуг для отримання соціальної послуги, е, е, надання притулку, або, якщо їм не дозволиться здоров'я, вони будуть отримувати в тій же лікарні послугу паліативного догляду, і медики будуть за ними доглядати. Тому ще раз закликаємо, не вагайтесь, звертайтесь, ми вам всім допоможемо. Для цього задіяні і уряд, який на щоденному контролі це все розселення наших донечан, і Донецька облдержадміністрація, всі її структурні підрозділи, і міжнародний громадський сектор, який також допомагає. Окрема подяка А Т «Укрзалізниці», яка завжди йде нам на зустріч, організовує необхідні залізничні сполучення з будь-яким куточком України, де є наші рейки. Дякую.
Мгм. Дякую за відповіді. Е, Юлія Бунакова, вона писала в чаті, можете озвучити, це суспільне, якщо я не помиляюсь.
Вітаю.
Юлія Бунакова, ваше питання. Ага, прошу.
У мене два питання, вони стосуються дітей.
Ага, у вас теж.
Нещодавно була інформація в ЗМІ, але я розумію, що ЗМІ, ну таке собі, не українське, м'яко кажучи, ЗМІ повідомляли інформацію про те, що мінімум дві дитини знаходяться в Покровську. Ми не знаємо, наскільки можна довіряти цій інформації, тому звертаємось за офіційною до, до вас. Ну і, власне, так, в продовження, я так розумію, там люди або переховували дитину, або повернулися, їх евакуювали, або повернулися. Можливо, ви щось знаєте детальніше. І так само з Костянтинівки була офіційна інформація, як приклад, одну дитину тринадцятирічну, здається, евакуювали, але ми знаємо, що Донецька ОДА звітувала про евакуацію всіх дітей з Костянтинівки ще в лютому двадцять п'ятого цього року. Тобто, я так розумію, це люди повертаються або переховують.
Мгм.
Можна коментар з цього приводу?
Мгм.
Доброго дня, я можу сказати.
Ага, добре, де ще?
А, ну, почнемо одразу з Костянтинівки. Там дійсно а, була виявлена, ця родина була попередньо евакуйована, але вони е, повернулися. І е, це було тридцять першого жовтня, вони знову були евакуйовані, це той випадок, про який ви кажете. Наразі ця родина перебуває у Запорізькій області.
Е, Щодо Покровську, ви пишете, що перебувають мінімум двоє дітей.
Угу.
В Покровську у нас відсутня така інформація, вперше про це чую.
Угу.
По нашим даним, в Покровську наразі нема дітей.
Угу.
Добре, дякую.
Угу. Е, є ще уточнюючі питання? Давайте, може, я...
Да, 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 є.
Да, та, пані Олена Колгушева, Укрінформ.
Добрий день, Олена Колгуш. Да, добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, до пана Дмитра Петліна, а скільки загалом наразі от у Костянтинівці ще є людей наших? І чи зараз можлива евакуація з Костянтинівки? Дякую.
Так, з Константиновки евакуація триває і по десять, і по п'ятнадцять людей. Ну, не кожного дня, не, не стабільно, я кажу інформацію, але інформація триває. Тобто там броньованим транспортом заїжджають. Щодо кількості, які залишаються в громаді чотири тисячі сімсот, чотири тисячі сімсот осіб, і в самій Константиновській, ну майже стільки там, чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять. Це станом на вчора на вечір. Евакуація там потрохи йде.
Ага, дякую дуже. А в Покровську тоді скажіть, там немає евакуації, знаю, тільки військові вивозять.
Ні, ну Покровськ, ми ж всі вже там покращення нема, там тільки якщо десь якось військові вивозять, це дуже поодинокі випадки.
Люди...
Залишається в громаді там тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять осіб. Ну, опять, це інформація, я думаю, що вона не на сто відсотків достовірна, тому що там кого зараз обліковувати, там, кому. І тисяча двісті п'ятдесят це в самому Покровську. Ну, це остання інформація, від якої, як скажемо, ми відштовхуємося.
Пані Олена, почули відповідь? Мабуть, що так. А я на підтвердження слів Петліна, пана Петліна хочу сказати, що я, ну, теж протягом тижня стежу за відео, повідомленнями про евакуацію, зокрема Костянтинівки, і від волонтерів, від Де Ес Ен Ес, служб різних, правоохоронців, ну, де, де, десь і військові. І я просто бачила, як, ну, так вмовляють людей літніх, щоб вони евакуювалися. І це прямо, я не знаю, такі, знаєте, довготривалі такі вмовляння, людей просять і наполягають, і закликають, але більшість, ну, одні видно, що одні вже вантажаться, а інші, ну, ні в яку не погоджуються. Ну, тобто вони самі себе, да, нарікають на, на таку небезпеку, ну, чи там на завершення своєї долі. Що з такими людьми, пане Петліно? Ну, от вони так і залишаться там, та? Ну, якщо в нас буде най, ну, такий не, несприятливий сценарій з Костянтинівкою.
Ну, <laughs> я, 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 я вам нічого нового не скажу.
Їх ж ніяк, да, да, не змусити повантажити. Да.
У нас це не перше місто, яке, як ви кажете, погіршення, якщо буде погіршення обстановки, люди, звісно, там якась кількість людей залишається.
Угу.
У нас була і Авдіївка, залишились люди, там і Селідова, і перечис...
Угу.
перелік такий немаленький. Да? До якоїсь пори евакуація триває, потім, потім вже люди залишились на тимчасово окупованій території.
Угу.
Хто живий, хто не живий.
А я ще хочу, з- да. Угу. Я хочу зауважити, що це здебільшого, це зараз я дивлюся, здебільшого це вже ну, такі, знаєте, зовсім зовсім літні люди. Тобто я навіть не уявляю, хто їм може просто допомогти. Якщо раніше ще молоді люди там, ну, бачили, і в Кураховому залишалися, і в тому ж Бахмуті, це люди такого працездатного віку, ну, тобто вони там знали, на що вони залишаються, Бог з ними, про них. А оці літні люди, ну, просто мене, <laughs> думаю, боже, хто ж за ними буде доглядати? Ну, звісно, вони собі обрали такий, що називається, земний шлях. Ну, це знову ж така філософія, дякую за те, що послухали.
Я хочу зазначити, що поки дозволяє безпекова ситуація, дозволяють силовий блок, поліція, Д С Н С, наші соціальні робітники кожного дня вмовляють наших людей евакуюватися.
Угу. Угу.
І, на жаль, люди аргументують тим, що вони не бажають евакуюватися, тим, що вони тут жили, вони наживали це майно.
Угу.
Ну, це такий ментальний, знаєте, у них здвиг, да, люди привикли, осіли, це їхнє коріння, вони жили п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років у цьому населеному пункті, дуже важко з ними працювати. Да. Ну, ми потроху вивозимо таких людей, потроху вони погоджуються. На жаль, вони можуть погоджуватися тільки якщо вже, на жаль, зруйновано їхній будинок, вони поранені, тоді вони погоджуються. І от я ж говорю, що ось саме для цього, для таких людей, для людей похилого віку, урядом вжиті заходи, забезпечується фінансування.
Угу.
Від людей треба тільки одно бажання евакуюватися, щоб отримати догляд. Також співпрацюємо з рідними, шукаємо рідних по, по всій Європі, наші соціальні робітники, бо буває, діти виїхали, щоб вмовляли вже і діти евакуюватися своїх батьків. Ну, під, підключаються і психологи з ними питаються працювати, але люди, на жаль, на сьогоднішній день відмовляються від евакуації, так, щоб ми вивезли їх, щоб вони були в безпеці, щоб вони могли отримувати необхідні і медичні послуги, і послуги з обслуговування.
Угу.
У нас, ну, от хочу сказати, що у нас от чотириста евакуйованих людей поважного віку, які мешкають зараз по всій Україні, вони вже отримують соціальну послугу догляду вдома від наших соціальних робітників. То, ну, тобі ж, наприклад, з Покровська виїхала в Апре-, у Львівську область десять-п'ятнадцять наших бабусь, дідусів, і вони там мешкають. Да?
Покровська міська військова адміністрація релокувала туди соціального робітника, який відвідує їх на дому. Вони мешкають в М Т П. Вони їм приносять, придбають продукти харчування, приносять гуманітарну допомогу, оформлюють всю необхідну документацію, забезпечують їх спілкування з владою. І це не поодинокі випадки, вже чотириста таких людей, більше десятка таких громад, з наших громад, які надають такі послуги.
Мгм.
Тому просто просимо, щоб люди зважилися, щоб, може бути, преса донесла до них таку ж інформацію, що не треба боятися, просто зверніться по допомогу, погодьтеся і будуть вжити всі заходи, щоб вас евакуювати і надати вам допомогу.
Мгм. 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 Дякую, дякую. Ще питання є, уточнення є у наших колег?
М, А можна Колгушева, мене чути?
Так, так, прекрасно.
Да, бо, бо в мене нема світла, і коли <laughs> пан Петлін мені відповідав, рвався зв'язок, і я одну цифру не почула.
Мгм. Мгм.
Повторіть, будь ласка, у Покровську скільки зараз людей залишилось? Залишається?
тисяча двісті п'ятдесят. С- Сам Покровськ.
тисяча двісті п'ятдесят, ага.
Так.
Мгм, все. Дякую, дуже дякую.
Мгм. Мгм.
Все.
Дякую. Ще є е, питання, уточнення?
І можна?
Так, можна, звичайно. Ага, прошу.
Так, а В'ячеслав Попович, Вільне радіо. Е, Хотів уточнити, ось вже дуже тривалий термін. Е, Ситуація з евакуацією дітей із Завидово-Кудашевого е, ніяк не змінюється, там залишається троє дітей в одній сім'ї. А відомо, що це за люди, е, щ- скільки років дітям, е, якої вони статі, взагалі чому ну, не вдається ніяк, е, чому вони там залишаються, чому не вдається якось їх звідти забрати?
У мене відсутня така інформація.
Угу. Угу.
Давайте я скажу, до інформації повної в мене нема,
А,
Мгм.
але то, що я знаю, вони виїжджали, це да, одна родина, виїжджали і потім повернулись, і це е, сім'я, яка планує виїжджати у разі погіршення. Це не, як кажуть, не дуже такі тяжолі, які зовсім відмовляються і ховають дітей. Вони, с- тобто там ще більш-менш, і сказали, як буде хуже, будемо виїжджати.
Мгм.
Така інформація.
Угу, угу. Ясно, дякую. І ще одне запитання, ще раз повертаючись до тієї теми із тринадцятирічною дівчинкою в Костянтинівці, яку недавно поліція евакуювала із батьками її. Скільки загалом раз, разів їх вивозили, і а, їх вивозили з Костянтинівки, і вони поверталися? Виходить, два рази їх вивозили звідти. Це вже був другий раз, коли їх вивезли, чи третій?
Я точно знаю за один раз, що вони до цього евакуювалися і потім повернулися. Не можу сказати, чи це було один раз, чи два рази, але точно, що вони це повернення.
Угу.
Вони були до цього евакуйовані.
Угу, угу. Дякую вам, дякую, розумію. Тобто це вже був як мінімум другий раз, коли їх вивозили, коли поліція цим займалася.
Як мінімум.
Мгм.
Угу. Дякую вам.
Мгм.
Е, я дякую. Ще питання, ще уточнення?
Є питання.
Е, ну,
Валентина Твердохліб, Бахмут точка ю а. Чи є інформація, скільки зараз людей залишається в Бахмутському районі, зокрема у Сіверській та Званівській громадах, і чи можлива зараз звідти евакуація?
м, Прошу.
У Бахмутському районі на сьогодні відсутні взагалі діти по всім територіальним громадам, і, зокрема, Сіверської, яку ви ка- казали ще?
Званівська.
Теж. Взагалі по Бахмутському району дітей не обліковуються.
А пан Петлін може уточнити по людях кількість дорослих?
Мгм.
Так я, я теж не почув. Ви за людей питали чи за дітей? Я, якщо за людей, так, евакуація е, не кожного дня, і це такі мінімальні, там один, два, дві людини е, Сіверської громади триває. Загалом, е, загалом у всьому районі під контролем української влади залишається шістсот дві людини. Е, Це в Соледарській сорок дві громаді, в Сіверській триста тридцять, е, в Часовяровській сто десять, е, тринадцять в Званівській, в Торецькій дев'яносто дев'ять, то що, скажімо так, цифра остання, яка надавалася.
Мгм.
Дякую.
Мгм.
І якщо можна, та теж в продовження, е, новини Донбасу питають. Е, Підкажіть, для таких от сімей, які повертаються або переховують дітей, чи є якісь міри, ну, міри покарання, щось можна зробити, щоб теж люди перестали робити такі глупства?
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо це стосується зони, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, то, звісно, орган опіки та піклування може прийняти рішення щодо вилучення дитини з такої родини. Але після цього треба одразу, ну, по-перше, повідомляти прокуратуру, по-друге, подавати справу, позовну заяву до суду. І там же визначатися щодо подальшої долі дитини. І цю дитину треба кудись влаштовувати. У разі, якщо батьки, тобто ці обставини долають і вони можуть виїхати і забрати своїх дітей, то це рішення анулюється. Тобто може бути застосовано вилучення дитини із родини за рішенням органу опіки та піклування. Але це не всі громади беруть на себе таку відповідальність.
Дякую.
Все ж таки вмовляннями, все ж таки роблять, роблять все для того, щоб родини евакуювалися добровільно, без вилучення дітей, тому що це все ж таки біологічні батьки, це вилучення їх від таких батьків, це не в найкращих інтересах дітей.
Мгм.
Ох, ти, Господи, так, може бути. Е, ще, ще питання є? Е, тоді будемо завершувати наш брифінг. Це були представники Донецької обласної військової адміністрації, Донецької обласної державної адміністрації, пані Юлія Рижакова, пан Дмитро Петлін і пан Пожарський Дмитро. Також до наступної середи, до е, наступної нашого звіту щодо евакуації населення Донецької області. Е, знову ж таки, закликаємо всіх наважитись на цей непростий, але досить дієвий такий спосіб уникнення небезпеки. Хоча знову говоримо про те, що вся країна в небезпеці, але трошки десь є спокійніше. Дякую всім, до наступної зустрічі.
На все добре, до побачення.
На все добре.
На все добре.